Вітаю всіх глядачів проєкту «Розклад долі» на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко, і сьогодні традиційно ми говоримо про війну, про прогнози та завершення війни. Яким воно буде та що ще випаде на долю українців? Наш гість не вперше з'являється на екрані. Це Дмитро Дульський, екстрасенс, чорний маг, автор колоди карт «Класичне українське ТАРО». Пане Дмитро, я вас вітаю.
Здравствуйте.
Коли вперше ви відчули в собі дар?
Э, тут вопрос, когда...
Тут питання, коли оточуючі відчули в мені дар. Я якби володів просто інтуїцією і цікавився різними містичними речами, обрядами, ритуалами, вже, мабуть, у зрілому віці, коли я працював у фармакологічній компанії, моя секретарка заповнила анкету у ток-шоу на телебаченні. І, скажімо так, моє захоплення стало більш професійним. Це, скоріше, мої знайомі, друзі в мене виявили такий який дар, так можна сказати.
Да, так можно сказать.
Чи не було у вас сумнівів, можливо, що піти на ток-шоу?
И честно, ну,
Чесно, для мене це був певний новий досвід. Я, чесно кажучи, з фармакології на той момент йти не збирався професійно, ну, експертом на телебачення. Так вийшло, що захопився, скажімо так, телебаченням. Один проект, другий, третій. Якось це все перейшло, ну, з однієї роботи перейшов, скажімо так, на іншу.
перешел, скажем так, на другую.
А як ви вирішили розвивати власні соціальні мережі – Instagram, Тікток, Ютуб?
Честно,
Чесно, останні два роки після повномасштабної війни я змушений їх розвивати, тому що багато хто з моїх друзів, хто в Європі, і якщо я не викладаю якусь новину, то дуже сильно хвилюються. Я їх не розвиваю. Ось чесно, в мене інші містичні проекти, але соцмережі доводиться вести. Інакше вони обривають телефон. Три дні немає якоїсь фотографії, все, живий, не живий, там що трапилося. І чим ось це пояснювати, що все гаразд, я себе у світі мертвих поки що не бачу. Простіше зайнятися якось соцмережами. Я це роблю абсолютно на любительському рівні.
я это делаю абсолютно на любительском уровне.
Та подивившись ваш Тікток, єдине запитання, яке виникає одразу, це чому ви завжди з цигаркою? Це ваш образ чи, можливо, якийсь атрибут?
Все гораздо проще.
Все набагато простіше. Це невроз після обстрілів. Я намагаюся кинути, переходжу на більш легкі цигарки максимально. Тому палю е, ще більше, мабуть, так можна сказати. Абсолютно не образ, а навпаки, згубна звичка, якої я намагаюся позбавитися.
Обстріли ви маєте на увазі під час повномасштабної війни?
Э, ну, можно и так сказать, мне
Можна і так сказати. Мені, особливо на самому початку, дуже багато доводилося волонтерити, доставляти вантажі. Не хочеться згадувати, але потрапляв під нормальні обстріли. І, скажімо так, цигарки – це як такий ось спосіб заспокоїтися. Трохи що, одразу закурюю цигарку. Хоча абсолютно, мабуть, невірно і підписникам я не раджу курити. Бажано позбавлятися за можливості.
А що під час війни ви для себе зрозуміли, крім того, що потрібно все ж таки уникати такої звички? Можливо, змінився ваш світогляд, можливо, ви поставили пріоритети зовсім по-іншому.
Э, наверное, у меня
Мабуть, у мене в першу чергу змінилося ставлення до людей, до друзів, до знайомих, до сусідів. Ви не повірите, але після війни ось я мешкаю в великому будинку, я навіть знаю сусідів поіменно. Так, до цього багатьох я навіть не помічав. А так ось, знаєте, ставлення до людей стало абсолютно іншим. До людей, до тварин. Ні, тварин я, мабуть, навпаки перестав любити, бо в мене на якийсь момент було вдома близько десяти собак. І коли люди їхали з Києва і знали, що я залишаюсь, і залишали мені по тваринці. У мене було десять собак, пару котів, якісь морські свинки. Мабуть, тварини мене не подобаються. Так, директор зоопарку з мене не дуже.
не очень.
Через те, що було дуже складно доглядати за ними?
Ну, мне, честно говоря, помогали.
Ну, мені, чесно кажучи, допомагали сусіди. Велика їм дяка в плані там вигуляти. Була проблема закриті магазини, купити корм. Ось ці були певні складнощі. Ну і після такого легкого зоопарку мені довелося зробити капітальний ремонт у частині квартири. Звичайно, тварини внесли певні корективи в моє життя. Ну, зараз в мене тільки одна маленька собачка, яка, до речі, теж не любить інших тварин. Вона бачить тварин і починає ховатися. Ну і все.
Про прекрасне поговорили, та я пропоную переходити до прогнозів. І усі дуже сильно страшаться зими, яка на нас чекає, особливо тому, що декілька днів тому Міністерство закордонних справ заявило насправді страшне на те, що нас чекає найжахливіша зима за всю історію взагалі існування ледь не України, маючи на увазі блекаути. Що ви скажете з цього приводу? Це правда, чи це залякування, чи підготовка людей до дійсно страшного і неминучого?
Не, ну я хотел бы, во-первых, успокоить наших телезрителей, что когда будет
Ні, ну я хотів би, по-перше, заспокоїти наших глядачів, що зима, скоріш за все, буде приблизно така сама, як була минулоріч, яку ми пережили.
меня пугает, честно говоря, вот эти все, я смотрел заявления
І, відповідно, звісно, будуть і обстріли, і бомбардування, особливо коли в холодний період.
зимы,
Але мене лякає, чесно кажучи, інше.
блокаута.
Ось ці всі, я теж дивився ось всілякі заяви з приводу там зими страшної, що будуть блекаути.
На самом деле меня немного пугают выборы в России и вот эти все ракеты, которые, скажем так, московиты
Насправді, мене трохи лякають вибори в Росії. І ось ці всі ракети, ну які, скажімо так, московіти економлять, Путін хоче після виборів спробувати знов наступ.
хочет после выборов пробовать опять наступление, и он на самом деле ждет выборов, чтобы
Він насправді чекає на вибори, щоб зробити мобілізацію. Ось мене лякає найбільше.
сделать мобилизацию.
Те, що зиму ми всі активно, ну нормально переживемо, ми впораємося з зимою.
Меня пугает больше. То, что зиму мы все ну, нормально переживем, мы справимся с зимой.
А як це може програтися для українців саме?
А вот потом мобилизация, ну, это
От не так.
Мобілізація – це знову спроба піти на Харків, знову спроба йти на Київ. Для нас це досить серйозна проблема, якщо він оголосить мобілізацію.
если он объявит мобилизацию.
Просто всі починають українці сподіватися, що росіяни колись нарешті відкриють очі і будуть намагатися змінити свого президента і, звісно, відмовлятися від мобілізації, переховуватися, можливо, їхати за кордон. То ви кажете, що все ж таки і досі будуть ці прихильники Путіна, які будуть згодні йти наступом на Україну.
Ну, мы ж реально понимаем, что если брать,
Але ж ми розуміємо, що якщо брати російське телебачення, це сто тридцять федеральних каналів. Агітація йде зранку до вечора, і, чесно кажучи, багато хто з них досі вірить, що вони борються з нацизмом. З приводу того, що росіяни щось там усвідомлюють, що війна – це погано, давайте хоч раз говорити людям правду. Коли бомбили Сирію, ми сильно переймалися питаннями Сирії. Ми виходили до посольства, вимагали зупинити бомбардування. Поки не буде війна на території Росії, поки не будуть наші дрони потрапляти по Кремлю, то для росіян війна буде десь там, десь далеко. Якісь активісти підуть самі до військкомату, плюс насправді в них є і П В К та високі зарплати своїм найманцям. Там реклама по всьому інтернету. На кшталт, якщо хочеш заробити гроші, їдь в Україну. І для нас це проблема. І насправді велика проблема. Це гірше, ніж пережити зиму.
причем большая, это хуже, чем даже как пережить зиму.
Я думаю, тут доречно буде запитати саме про прокляття українського народу, про яке ви казали, що воно означає і, можливо, як його можна подолати або обійти.
Ну, наверное, это скорее не проклятие.
Ну, напевно, це не прокляття українського народу. Я б не так сказав. Це, напевно, щось таке наше внутрішнє. Це наша постійна довірливість. Ми постійно комусь довіряємо. Так само, як і зараз ситуація. Ми довіряємо дуже нашим партнерам, від яких ми залежимо. Постійна недостача зброї – це щось таке внутрішнє, наша риса характеру. І я не знаю, гарно це чи погано, і як це побороти. Тому що ми завжди, навіть на виборах у Верховну Раду, ми завжди голосуємо не головою, а серцем. Це наша основна помилка. І я би, напевно, не назвав це прокляттям. Я думаю, що це наша риса характеру.
Особливість.
Ну да, оттуда, в общем-то, у нас
Так, звідки в нас і всі біди. Ми довірливі, довіряємо одне одному, довіряємо партнерам. А у підсумку відбувається як завжди. Ті ж ситуації, які ми бачимо з Польщею. Наші відносини, що навіть рік тому ми очікували, що поляки зможуть займати в нас державні посади. Але вже сьогодні наші відносини з цією країною доволі натягнуті. І таке у нас усюди. Ця наша довірливість приводить до важких наслідків.
тяжелым последствиям.
Ну, я думаю, просто українці хочуть довіряти і хочуть, щоб довіряли нам. Тому що як жити, як існувати у суспільстві, якому не можна довіряти, де ми будемо шукати усі власного ворога, там, де ворогів насправді і немає.
Ну, на самом деле, наверное, у государства
Насправді у держави можуть бути якісь брати із сусідніх держав. Але так бути не може. У держави повинні бути партнери. І з цим нам необхідно змиритися, що нам необхідно будувати самим свою ж демократію, державу та економіку. І поки ми не почнемо це робити, ніхто нам не допоможе. Але ж усе необхідне для цього у нас є. У нас неймовірна країна, неймовірні люди, неймовірні ресурси. Але ми постійно намагаємось знайти якусь підтримку зі сторони. І завжди все зводиться до одного і того самого.
постоянно одно и то же.
А коли Україна буде готова все ж таки до відбудови нашої економіки, тому що повномасштабне вторгнення значно виснажує?
Тут э, все зависит э, на самом деле от
Тут все залежить від безпосередньо нашої верхівки, нашої влади.
Якщо змінять деякі закони, а саме пов'язаних з податками, щоб залучити іноземних інвесторів і щоб вигідно було вести у нас бізнес, то ми після московитів відбудуємось дуже швидко. Якщо не буде якихось радикальних змін, знову ж таки, навіть нашому бізнесу зараз тяжкувато, то цей процес відновлення затягнеться на роки. Безпосередньо наші депутати повинні думати вже зараз, як залучити інвестиції. Це зараз можна зробити. У нас все необхідне для відновлення є, було б бажання.
Было бы желание.
Але все ж таки оптимальний варіант – це вже після перемоги.
И дело в том, что
Справа в тому, що я з цим не згоден. Починати потрібно вже зараз. Дипломати повинні вже працювати. Тобто деякі законопроекти, особливо пов'язані з податками, необхідно починати зараз. По-перше, ми полегшимо задачу нашим підприємствам. Навіть дрібному бізнесу стане значно легше. По-друге, вже будуть замислюватись, куди і як вкладати гроші в Україну. Тобто одне іншому не заважає. Тим паче, якщо економічно у нас буде зріст. Це ж тільки наблизить нашу перемогу. Ми зможемо купляти зброю, ті ж дрони. Це потрібно було починати вже в тому році робити і не зациклюватись тільки на бойових діях, а й на тиловій частині.
крайне важно.
Але ми от кажемо про перемогу, коли закінчиться, потрібно, щоб і наблизити, наприклад, було приймати якісь рішення ще минулого року. А взагалі, коли буде ця перемога?
Я очень, ну, во-первых, я считаю,
По-перше, я вважаю, що можна заспокоїти усіх глядачів, що ми вже перемогли. Ми вже відстояли свою незалежність. Я дуже сподіваюся, що наступного року у нас буде остаточна крапка у відносинах з росіянами. Війна не затягнеться на десять років, як нас лякають. Ми залежимо від наших партнерів. Тобто перемога потрібна всім найближчим часом, а не через десять років. Чекати, поки через п'ятнадцять років Путін сам піде в інший світ, це несерйозно. Тут потрібно розуміти, що насправді воюємо не тільки ми, тобто є люди, які нам активно допомагають, котрі дають гроші на зарплати Зе Се У, соцпрацівникам. Вони ж незалежно від поставок зброї, потрібно розуміти, що не все залежить від нас. Необхідно розуміти, що ми воююча країна, і, відповідно, економіка у нас занепадає. По-іншому просто не може бути. На нас напали і доводиться просити про допомогу. Це нормально. У випадковості я, в принципі, ніколи не вірив. Випадковостей не буває. І те, що більшість блогерів кажуть, що до війни ми не готувались і не були готові, це неправда.
Якщо ми зараз пригадаємо, територіальну оборону ми готували місяці за чотири до війни. В усіх маршрутках були постери «Приєднуйся до територіальної оборони».
Если мы вот вспомним, территориальную оборону мы готовили
Знову ж таки, я вважаю, що у нас неперевершено спрацювала банківська система.
до, скажем так,
Зазвичай під час початку війни вона накривається відразу, тобто ніякого колапсу в нас не було.
напали, или территориальную оборону.
В принципі, можливий напад московитів наш уряд врахував.
Опять же, у нас, считаю, сработала банковская система.
Навіть я знав, що будуть бойові дії, я припускав, що буде масовий обстріл міст і що росіяни підуть на Київ.
Обычно, когда война, она накрывается сразу. То есть никакого коллапса у нас не было. В принципе, возможность нападения
Але я все ж думав, що це буде якось локально. Навіть фантазії такої не було, що все розгорнеться в таких масштабах.
наш правительство учитывало. Как, ну, достаточно, даже я, скажем так, знал, что боевые действия, я не предполагал, будет массовый что
Але, тим не менш, випадковостей не існує. Мені здається, що ми цілком впорались із ситуацією, що у дві тисячі двадцять другому році з нами склалася. Тим паче з росіянами у нас конфлікт ще з чотирнадцятого року.
Ну, я так думаю, что это абсолютно не случайность, тем более с русскими на самом деле конфликт у нас уже с четырнадцатого года.
Так, я з вами згодна і дуже вдячна, що ви долучилися до проєкту «Розклад долі» на телеканалі D один.
Спасибо, что пригласили. Обращайтесь.
Будемо звертатись. Дякую. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Спілкувались ми з Дмитром Дульським, екстрасенс, чорний маг, автор колоди карт «Класичне українське ТАРО». Зберігайте спокій та допомагайте Збройним силам України. Слава Україні!